У російському місті Бєлгород сталася доволі потужна бавовна, що прокотилась по місцевому аеродрому, який рашисти перетворили на військову авіабазу. У мережі вже з'явилась доволі велика кількість відео з місця подій, які дозволяють геолокувати місце подій з прильотом недопалків по військовому об'єкту армії Російської Федерації та марні спроби аналоговнєтної протиповітряної оборони хоча б якось цьому завадити. Зйомка цього відео велась у безпосередній близькості до аеродрому, а очевидець зняв все для того, щоб оцінити розмах бавовни та навіть точне місце приземлення високоточних недопалків, яких, говорять, було до 16 одиниць. Більше того, на камеру навіть потрапляє один з них, щоправда, якість зображення не дає можливості оцінити марку недопалка, який на надзвуковій швидкості впав на рашистський військовий об'єкт, але його потужність дозволила розтрощити скло у машині на достатній відстані, не говорячи вже про долю військового об'єкту армії Російської Федерації. Водночас те, що рашисти перетворили цивільний аеродром саме на військовий об'єкт, жодних сумнівів немає. Навіть на супутникових знімках, що доступні у сервісі Google, які були зроблені ще у квітні, добре видно цілий ряд військових літальних апаратів. Зокрема, видно 4 військові вертольоти, поряд з одним з яких лежать об'єкти, схожі на блоки некерованих реактивних снарядів, військово-транспортний Ан-72, а також розвідувальний безпілотний літальний апарат, з огляду на форму і дату зйомки «Форпост» з наземним комплексом управління. Також літом там була помічена й фронтова авіація, зокрема штурмовики Су-25. Таким чином, цілком закономірно очікувати у найближчих зведеннях від Генштабу Російської Федерації збільшення кількісного показника знищених рашистських зенітних ракетних комплексів, літаків та вертольотів. Вірте у Збройні Сили України! Разом до перемоги!